Дорогі мої першокласники, запрошую вас на другий урок. Це урок математики. Сьогодні ми з вами познайомимося із визначенням пара предметів та повторимо об'ємні фігури для тих діток, хто не знає, вивчимо фігури куб, куля та конус. Ну і почнемо ми із вправи. Це будуть правила уроку, а вправа називається «Дай мені 5». Отже, з чого ж складається ця вправа? Перше. Вушка наші слухають. Це перше правило. Друге правило. Ротик мовчить. Третє правило. Оченята дивляться. Четверте правило. Руки та ноги не рухаються, щоб вони вас не відволікали. І п'яте правило. Якщо ми виконаємо всі чотири правила, то спрацює і п'яте правило. Голова працює, думає, мислить. І починаємо думати та мислити. Працюємо з загадкою. Послухайте. Жовті, чорні і біляві, вони ходять завжди в парі. У домівці їх взувають, біля ліжечка знімають. Про що це? Що ми взуваємо вдома та знімаємо біля ліжечка, коли лягаємо спати? Правильно, це наші домашні капці. А зараз попрацюємо з лічильним матеріалом. Ого, скільки взуття, так? Готові рахувати? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Хто з вас вже вміє рахувати до 12? Молодці! Розумнички! А тепер давайте рахувати окремо кеди, а окремо в'єтнамки. Почнемо з кед. Дивіться уважно, щоб я не пропустила. 1, 2, 3. Стрілочку бачите?
чотири, п'ять, шість. Шість у нас кедів. А тепер в'єтнамки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Теж 6. Чого більше, дітки? Кедів чи в'єтнамок? У такому випадку ми кажемо, що їх порівну або однакова кількість. Скільки? Тепер ви вже можете відповісти на питання. А тепер знайдемо однакові черевички. Готові? Почали. Ну, я бачу, ось, подивіться, однакові. Раз, два. І вийшла пара. І ось однакові. Раз, два. Теж вийшла пара. Ми зараз з вами, як наче у взуттєвій шафці прибираємо, бачите? Шукаємо однакові, тобто пару, щоб разом їх потім поскладати. А я ще бачу однакові кеди, подивіться, смугасті. Раз, два. І ось іще однакові. Один, два. І в'єтнамки однакові. Один, два. Ну що, здається, всі пари ми вже зібрали. Давайте перевіримо. Починаємо зі смугастих. Ось вона перша пара, друга, третя, четверта. Подивіться, яке мереживо у нас виходить, як наче павучок там ще сидить. Так, п'ята пара і шоста. Все, ми навели порядок, так? Чи усім черевичкам знайшлася пара? Так, дітки, все правильно ми зробили. У кожного черевичка є своя пара. Дітки, а ви вже знаєте, як доглядати за своїм взуттям та одягом? Сподіваюся, що так, адже ви вже дорослі, ви вже першокласники. Ось, скажіть мені, а чому черевичок, шкарпеток та рукавичок буває по два? Як ви думаєте? Черевичок та шкарпеток по два завжди. Чому? Тому що у нас дві ноги. А чому рукавичок та перчаток по два? Тому що у нас дві руки.
А чого ще у людини по два? Давайте подумаємо. Ми вже знаємо, що у людини дві руки і дві ноги. А чого ж іще по два? Правильно, у нас двоє оченят, бачите? Та двоє вушок у людини. А ще дві щічки і дві брівки. Молодці. Говорять, коли речей по два, то це називається пара. Як ми щойно з вами підбирали пару, коли розкладали і наводили порядок у взутті. Отже, дітки, сьогодні на уроці ми навчимося утворювати пари предметів і будемо використовувати ці вміння для порівняння їх кількості. Ну, а ще, хто не знає, дізнаємося про об'ємні фігури. І починаємо працювати з підручником сторіночка 9. Чого зазвичай буває подвоє? Подивимося. Перчаток буває подвоє? Так, якщо дві покласти, це буде пара. А шкарпеток теж. А ковзанів теж два. І черевиків два. А от шапочка зазвичай одна. Тому що голова у нас одна. Подивіться. Ось вони додаються ще по одному для пари. Залишилася самотня шапочка у нас. Ну, а тепер ми маємо одягнути цього хлопчика. Поглянемо, маєчка, трусика та шкарпетки в нього вже є. Починаємо його одягати. І перше, що ми на нього одягнемо, це штанці. Скажіть, штанці вдвоє чи вони одні? Одні, правильно. Ідемо далі. Що ми ще одягнемо на нього? Светрик отакий одягнемо. Продовжуємо. А тепер ботиночки отакі, черевики. А потім зверху ще й куртку. Ну, і додамо шапочку, шарфик та перчатки. Які предмети одягу, що ми одягли на хлопчика, мають пару? Подивіться, чого у нас було по два? Ви уважні були?
У нас було по два. Показую стрілочкою, називайте. Та ще й під ботинками є пара чого? Молодці. Наступне завдання. Теж працюємо далі з підручником. Шукаємо пари предметів. Чи у кожного предмета тут є пара? Погляньте. Уважненько розгляньте, а потім виконаємо разом завдання. Ну, я вже бачу, що не в кожного предмета є пара. Які ж рукавички утворять пару? Подивіться. Ну, по-перше, ось червоні. Одна, інша і буде пара. Жовті теж буде пара. Блакитні теж пара. Та фіолетові перчатки теж пара. У якої ж рукавички пари немає? Побачили? Ось вона в центрі. У зеленої рукавички пари немає. Перевіряємо. Залишилася зелена самотня. Наступне завдання. Який предмет із посуду не має пари? Спочатку розгляньте. Вам допоможуть візеруночки на чашечках та на блюдечках. Отже, утворюємо першу пару чашка і блюдце блакитного кольору із сніжинками. Друга пара, третя пара, четверта пара. Який же предмет залишився без пари? Ось вона, чашечка самотньою залишилася, в неї пари нема. Далі попрацюємо з геометричним матеріалом. Будемо складати пари. Що ми бачимо? Ми бачимо зелені прямокутнички та бузкового такого кольору трикутнички.
Чи можна сказати, як ви думаєте, не перелічуючи, чого більше – трикутників чи квадратів? От не треба зараз рахувати, спробуйте так подумати, як же це можна визначити. Для цього, дітки, треба утворити пари. Подивіться, перша пара – трикутник, прямокутник, друга пара – третя, четверта, п'ята, шоста. А ось одна фігура, погляньте ще раз, залишається без пари. Значить, ми можемо сказати, чого у нас більше. У нас не вистачило для пари прямокутників, значить, більше у нас трикутників. Ну, або їх можна назвати ще квадратами. Так? Так, ну а тепер, якщо у вас є можливість, викладіть у себе на столі чи на парті 7 синіх кружків і 6 червоних та складіть пари синій, червоний. Якщо немає, дивіться, будь ласка, на екран. Ось вони. Сині кружки та червоні кружки. А тепер склали пари. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Не вистачило у нас для наступної пари, для сьомої пари, не вистачило червоного кружка. Про що це говорить? Про те, що синіх кружків більше, ніж червоних. А що ми можемо сказати про червоних? Що червоних менше, ніж синіх. Ось ми і впоралися. Дивіться, як учень наш зрадів. Наступне завдання. Пригадаємо, які ви вже знаєте об'ємні фігури, та запам'ятаємо, якщо якихось ще не знаєте. Говорить нам оцей професор Песик. Предмети, що нас оточують, мають таку властивість, як форма. Яку форму, подивіться, має класна дошка? Прямокутну. А вікно теж прямокутну. А годинник? Поглянемо. А годинник круглу форму. Ну, а вікно можна навіть сказати, що воно й квадратне, так? На цьому малюночку. Отже, перевіряємо. На прямокутничок схожа дошка, на квадрат вікно і на круг схожий годинник.
Ну що, а тепер подивіться на ці предмети. На які геометричні фігури схожі ці предмети, що зображені на малюнку? Тарілочка перевернута, схожа на що? А дошка? А шматочок сиру отак відрізаний? Здогадались, так? На круг схожа тарілка, на прямокутник дошка наша кухонна і на трикутник шматочок сиру. А на яку геометричну фігуру схожа каструля, дітки? Думаємо, на що ж вона схожа? На прямокутник схожа, коли так дивитись, так? Коли спереду на неї дивитись, схожа. А якщо так її перевернути, на що вона так схожа? На круг, правильно. Чому ж не можна дібрати одну плоску геометричну фігуру для порівняння з цим предметом? Зрозуміли чому? Тому що предмети, що нас оточують, вони об'ємні. Зрозуміли? Якщо подивитися на морозиво зверху, то воно буде нагадувати круг. Якщо збоку, то трикутник, а якщо знизу, то круг із крапочкою посередині. Отже, знайомимося, хто не знає, із об'ємними фігурами. Перша фігура, яку ми бачимо на малюнку, це куб. Друга фігура – куля, запам'ятовуємо. І третя фігура – це конус. Запам'ятали? Давайте ще раз. Куб, куля і конус. Повторіть іще раз з мамою, щоб запам'ятати назви цих фігур. А тепер погляньте. Предмети, які нас оточують, дуже схожі на ці об'ємні фігури. Погляньте, пірамідка схожа формою на конус, а кубик Рубика схожий на куб, а апельсин схожий на кулю.
Ось іще раз перевіримо себе. Куб, повторимо, куля, конус. Всі починаються на К. Куб, куля, конус. Ну, а тепер повторимо, як правильно сидіти за партою. Подивимось на хлопчика. Цей сидить неправильно, а цей правильно. Ну, всі ми вже їх повторювали багато разів, тому просто розкажемо. Давайте разом розкажемо віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця отак тримаю. Сяду рівно, не зігнусь. До роботи враз візьмусь. Відкриваємо сторіночку 7 зошита і перше завдання. У якому пакеті лежить пара овочів? Розфарбуй. Дивимося, чи є пара у цієї морквинки? Ні, нема. А тут? Тут є навіть дві пари, погляньте. Розфарбуйте, будь ласка, одну пару та другу пару. Дивимося на огірочки. Погляньте. 1, 2 – це буде пара. Або отак. 1, 2. Тобто треба розфарбувати лише пару, два огірочки, а один залишаємо. І, звісно ж, пара помідорів є в пакеті. Повторимо ще раз. Треба зафарбувати пару помідорів, пару огірків, один залишаємо, і дві пари картоплі. Наступне завдання. У шафі лежать пара жовтих кубів, пара червоних куль та пара зелених конусів. Розфарбуй фігури, будь уважним. Куби, ось вам підказочка, мають жовтий колір. Конуси, ось вони, зелений колір. А кулі – червоний колір. Зафарбуйте їх усі у правильні кольори. Наступне завдання. Обговоріть з мамою зараз, чим фігури схожі, а чим вони відрізняються.
Назвіть предмети із навколишнього середовища, схожі на ці фігури, та намалюйте їх. Підказочки ви бачите отут збоку. Але я впевнена, що ви багато фігур, які нас оточують, зможете пригадати та намалювати і самостійно. А тепер виконаємо пальчикову гімнастику. Знову віршик. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. І знайомимося із завданням на сьогодні. Нам треба в кожній клітиночці, подивіться, поєднати лівий нижній куточок з верхнім правим, не пропускаючи клітиночку в кожній. Починаємо знизу. Ведемо зліва знизу вправо вгору. І наступну теж так клітиночку до кінця рядочка. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте вправу. А зараз ми закріпимо те, що ми сьогодні вивчили. Складіть зараз пари морквина, капустина та скажіть, чого більше? Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Залишилася у нас морквинка, значить моркви більше, а капусти менше. Тепер нам треба визначити, де об'єктів більше, та поставити галочку, отаку позначку. Чого більше, дітки? Олівців чи пеналів? Олівців. Далі не буду підказувати. Подивіться на малюнок і скажіть, чого більше? Квіточок чи ваз? Машин чи колес? Пензликів чи альбомів? Перевіряйте себе. Наступне, будьте уважними, знайдіть дощечки доміно, де всіх крапочок є парна кількість. Подивіться уважно. Отже, перший, подивіться, парна кількість з цього боку 2 і з цього боку 2. Наступний зліва 5 і справа 5. І ще є зліва 4 і справа 4.
Якщо втомились очі, то виконайте гімнастику для очей. Дивіться, не повертаючи голови, дивимося вліво, вправо. А тепер вниз, вгору. Молодці! Дякую вам, дітки, за увагу. До наступного уроку.